На каналі Artzaika. Сьогодні робимо ось таку веселу, класну аплікацію Amore Gelato. Хто з вас любить gelato? Gelato – це морозиво. Я обожнюю шоколадне з горішками в шоколаді. <laughs> А ви? Героя нашого. Давайте почнемо з нашого ротика. Ось намалюємо з вами ротик. Домалюємо з вами напівколо. Ось тут наш ротик можна додати на півколо. Да? Ось тут домалюємо очі. Ось таким чином, два напівкола. Одне можна ось тут ближче, да? А ось тут друге можна трошки далі. О, ось так буде гарніше. Ось це нам не треба. Далі, ось тут додамо щічку таку цікаву, харизматичну. І з цього місця в нас уходить назад частинка тіла, а друга частинка тіла ось тут напівколо таке, яке теж у нас назад уходить. Або можна ось так. Теж можете обрати харизматичність вашого героя, як вам до вподоби. Так, і що ми робимо? Ось цей наш елемент ми зараз з вами... А, ще ось тут руку, домальовуємо руку. Її можна сильно не вимальовувати, ми потім будемо доклеювати елементи. Так, і на цьому все. І ми, ще ось тут промалюємо наше пузіко. Його можна трошки більше, трошки менше, дивіться, теж на розширення піде або на зменшення. Все, що ми робимо? Вирізаємо. І поки робимо, можемо продумати, якими кольорами ми хочемо зробити нашого дракончика. Його можна зробити в полосочку, його можна зробити в кружечок, в крапинку. Тобто тут теж можна буде поекспериментувати. І вирізаємо нашого персонажа повністю. Дивіться, ми вирізаємо пузико окремо, вирізаємо і ручку вирізаємо окремо. Ось у нас є три детальки. Це головна пузіка і такого ж самого кольору. Тепер що ми робимо? Ми підбираємо з вами кольори нашого дракончика. Може, от гофрованого зробити можна дракончика. Чорного,
Я ось хочу вам показати.
кольорового.
У мене є ось такий ось ведмедик, і я його, типу, зараз.
Давай. От оранжевий буде непогано.
Я просто сьогодні під кроваті, а у мене тут поганий світ.
Угу.
У мене є такий от ведмедик. Його я не знаю, чи може засвічує, чи ні. Є таке, типу, як комбінезончик і бантик. Їх я робила сама, і до цього це був просто такий бежевий ведмедик. Тепер він мені дуже подобається, і він такий.
Прикольний. Комбінезончик я в'язала з пушистої пряжі Атом.
У мене ось такий ще фоаміранчик є, я його візьму, і буде в нас друга частинка блакитна. Отже, ми обираємо головні кольори нашого динозаврика. І далі нам треба ще зробити фон. Можна прям підходить дуже кльово. І я промалюю зараз ось такі тучки. Значить, як ми робимо? Ми кладемо, приблизно відмічаємо, де закінчується, де починається, і промальовуємо тучку. Да, слухаю, хто там що хотів сказати. Зараз покажу ще раз. І після того ми підібрали інший колір. Все, у нас є детальки. Дивись. Так, дивіться, ось вирізаємо наші фон тучки. Ми їх змащуємо клеєм і приклеюємо. Змащуємо повністю. Якщо мастите на вашому столі, то підкладіть щось для того, щоб не забруднити стіл, інакше прийдеться потім його вимивати. Так, ось такі частинки приклеїли. Так, я приклеїла таким чином, що в мене трошки виходить за край, тож я просто підріжу. Обводимо нашу детальку і вирізаємо. Але я рекомендую, дивіться, оберіть з тої сторони, якого ви хочете дракошу. Я хочу дракошу, ви кольорову гаму, тобто зроби його не одного кольору, а декількох, двох. Або другий варіант, він може бути в тебе одного кольору, але ти потім його прикрасиш кружочками або якимись полосочками, або ще чимось. Тобто розроби в своїй уяві, як він буде виглядати. Трошки зрозуміло?
Та там я біцуху набігаю.
Вау-вау-вау! Класно! Так.
А всього в мене.
Даємо детальку животика, але перегортаємо її. Тобто вона у нас так, щоб ми коли ось так приклали, щоб воно у нас все зійшлося. Перевірте себе, бо інакше прийдеться ще раз перероблювати пузіко. Тому класно. Може, ще хочеш щось додати?
Ну, ще можна додати дещо, чому мені подобається моє ім'я. Воно мені подобається, тому що означає добра воля.
Угу. Класно. А як ти відчуваєш, що таке добра воля?
Ну, добра воля — це, ну, я відчуваю, типу, добра душа, як на то.
Ага, клас. Угу. Супер.
Ну, Ось так.
Угу. Так, вирізаємо ручку другу. Все це.
До речі, можна намалювати?
Конечно. Можна ж намалювати. Я думаю, ти вже малюєш. <laughs> Давай.
Можна щось сказати? А який у вас успіх? Бо ви завжди наші успіхи питаєте.
Окей. Ну, якщо не прям з сьогоднішніх, а трошки з давніших, то я приймала участь у квізі, «Детектив» називається, і ми з групою зайняли перше місце. Це один. Другий успіх. Боже, що? Я прибрала те, що давно хотіла прибрати. Це для мене був великий успіх. <laughs> Я давно це мріяла зробити. Ось, прям капітальний такий, знаєш, прибирання. Ось, що ще? І я зробила декілька відосиків і їх виставила. Теж доволі такий великий пласт роботи, який хотіла зробити, і зробила. Тож, якось так. Дякую, що спитала, мені теж дуже приємно.
Трошки ні.
Ну все, користуйся.
Ой, олівець. А можна відправити ще одну роботу? Бо вона була.
Так, <laughs> хоч всі. Ви ж знаєте, що я дуже люблю, коли ви мені свої роботи надсилаєте.
До речі, а ми будемо малювати графіку?
Так. Хочете грати?
Бо в мене щось неправильно вийде. Я собі на варті. Може, глядьки тільки не змити.
Ясно. Так, дивіться, треба ще зробити нам трикутнички. Що ми робимо? Ми з вами прикладаємо, вирізаємо полосочку, трошки тут надріз зробимо і вирізаємо трикутнички форми. Можна різної форми, можна один більше, один менше. Ось. Да, слухаю, менший вгорі буде. Приклеїмо.
У мене ось так ось виходить.
Ой, класно. Давай зараз ще очі. Очі повинні все доприкрасити. Так.
А в мене тут у нього ціле.
Ціла кімната. Розкажи. Так, дивіться, вирізаємо частинку для ротика. Теж її приклеюємо. І треба ще зубки нам зробити. Зубки і треба щось в ручку. Що скажете, що йому в ручку зробимо?
Морозиво. Морозиво, морозиво, ice cream, ice. Телефон.
Айскрім, добре. Телефон.
Телефон.
<laughs> Як би це зробити, той телефон?
Навіщо йому телефон? Краще морозиво, його їсти можна. <laughs> Да, а телефон не проблема. Телефон теж можна.
Хто яке морозиво любить?
Я дуже люблю полуничну. А я обожнюю шоколад.
Що
<laughs> Так що ти любиш там?
буває? Морозиво со згущенкою, така продавалась у нас на дачі.
Угу, класно. Так, хто ще яке любить?
Я люблю морозиво. Я обожнюю київський пломбір. Ви? А ви яке морозиво любите?
О, я зараз в пошуках, але взагалом шоколадне з горішками в шоколаді. <laughs>
А я люблю морозиво, де як справжнє полуничне. Ось.
Ой, це яке?
Справжнє справжнє.
Де ти таке бачила?
Це
Розкажи, може, будемо шукати. Ой, Альбіна, клас. Супер. Дивись, якщо є щось таке світло салатове, то можна. Далі ми приклеїмо зубки у вигляді трикутничків, домальовуємо фломастером очі, дороблюємо ріжок з морозивом, або це може бути кулька, телефон, будь-який аксесуар, який вам прийде на думку. Все приклеюємо і прикрашаємо за допомогою фломастерів різними елементами, надписами або іерогліфами, різними завітушками, тобто далі повністю на ваш смак, кружечками, смайликами, будь-що. Підтримай дане відео лайком, поділись з друзями, підписуйся на канал, заходь та приєднуйся до нашого творчого Telegram-каналу. А також я запрошую тебе приєднатись до наших онлайн-зум заняття, де ми спілкуємося на творчі теми і класно проводимо час у творчості. З вами була я, Бандурська Світлана, і я бажаю вам творчих успіхів і класних малюночків. До зустрічі!